Від'їхав 10 кілометрів від поля і пішов дощ. От знаєте те відчуття, особливо в дитинстві, коли чогось дуже довго чекаєш. Навіть поїхали, забрали свою літучку з поля. Купив новий радіатор. Пішов дощ, але все одно грузять. Такі тут порядки, видали каску.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't.
Третього тижня жнив, і вже й не жнив, напевно. А для мене це неділя, тільки виклав відео, загрузився, і з чого я здивований, 11 година дня, а я вже загружений. І я вже третя машина, яку сьогодні завантажили. Це називається «Хочуть добити пшеницю до неділі, до кінця неділі». А ну хто пам'ятає ті часи, коли там в класі 5 чи 6 відпустили після 4-го уроку, ти зекономив, не купив булочку в столовій, маєш тих 2 гривні, йдеш додому, купляєш пачку чіпсяків чи ось таких сухариків, гризеш, поки йдеш додому, і бігом викидаєш пачку, щоб вдома ніхто не побачив. А ну хто пам'ятає, я теж, я не знаю, скільки їх вже не купляв. <laughs> Їхав, став, купив. Не знаю на що, але отак. Вирішив згадати, як було колись. Перший раз у мене таке, за 20 хвилин четверта, а мені вже грузять другу ходку. Можна було б теоретично і третю зробити, але мені здається, хмарі цього не дадуть. Таке, як на дощ збирається. Але я кажу, це найшвидше за усі жнива, відколи я їжджу, найшвидше. Друга ходка в мене зазвичай там 6 година, 7, це найраніше. А це ще навіть четвертої немає. Так як я, в принципі, і думав. Загрузився, від'їхав 10 кілометрів від поля і пішов дощ. Думаю, в них на полі теж пішов. Навряд чи сьогодні світить третя ходка. Але нічого страшного, дощу теж потрібно. Машину трохи обмиє, бо немає часу її мити, хай так трошки від пилюки приб'є. Дорогу трошки остудить. О, а тут вже не йде. Уявіть, яка погода. Скрізь іде дощ по дорозі біля елеватора, а нас тут прямо біля поля перед полем немає дощу. 8:30 вечора. Я приїхав за третьою ходкою. Не знаю, зараз ще дві машини догружають переді мною, а тоді я. Не знаю, чи встигну, звичайно. Але сам факт, як в останні дні всі швидко працюють. Азарт, азарт, що не кажи азарт. О, Андрій аж наверху розправляє. От знаєте те відчуття, особливо в дитинстві, коли чогось дуже довго чекаєш, а воно дуже швидко закінчується. От зараз у мене це саме відчуття. <laughs> Довго так чекав цих жнив, а у нас сьогодні ввечері і завтра до обіда, ось це поле все, що лишається, і кінець, квітка.
Нічого, сподіваюсь, ми ще десь поїдемо, але все одно от таке відчуття, цілий рік чекаєш, ну як цілий рік, відносно. Чекаєш, чекаєш, поки вони настануть, ці жнива. А вони так швидко й пролетіли. Такий захід сонця. Прохолодно сьогодні, зараз десь 15 градусів, 16. Але дуже гарно. Так як я і казав, закінчились жнива, ну для нас точно. Три машини із усіх не їдуть на поле завтра, ті, хто загрузились сьогодні третьою ходкою, бо там треба, здається, 7 машин чи 8, щоб забрати все, що лишилось. Тому для нас у неділю офіційно закінчились жнива літні в цій організації, в якій ми возили. Тому зараз дивимось до машини і шукаємо щось далі. Ми вже навіть поїхали, забрали свою літучку з поля, бо стояла 2 дні. Вже їдемо додому. Сьогодні дуже потрібна, але не дуже приємна робота. Піднімаємо кабіну, будемо знімати радіатор. Хочу замінити верхній бачок. Приблизно година і радіатори вже на двигуні. В такому от він стані. Уже помили, стоїть, сохне. Ось в цьому товаришу проблема. Був забитий дуже сильно, але вже ніби просвічується. Десь годину лилась з нього чорна вода. Але нічого, сподіваюсь, він ще буде служити. Оригінальний, рідний. Десь там на ньому була бірка. А ось, 1 лютого 2006 року. Інтеркулер теж уже чистий, радіатор. Вимили добре, просвічується повністю. Що цей? Ну тут тяжко сфокусувати, але просвічується все добре. Коротше, вирішив не гратися. Поїхав в Хмельницький, купив новий радіатор. Там можна перепаяти було просто бачок і був би оригінальний радіатор, але не було часу, позвонили, що вже грузитися, тому буде так, буде новенький стояти. Уже ми касету радіаторів закинули, тут все любо дивитися, все повимивали, повичищали. Старий, виходить, дарма мили, бо ж нового купив, але все одно вже стоїть новий, я буду точно в ньому впевнений. А заодно купив два паливних фільтра, основний і в сепаратор, заміню ще їх, бо вже 15 тисяч кілометрів проїхала машина від заміни масла, то я міняю два рази. Від заміни до заміни масла два рази міняю фільтра. Знову в дорогу. Приїхали на заправку, залємо пару літрів та й будемо їхати. Сьогодні таке якесь парить, ніби на дощ. Але погода нам не завада, ми ж не на кабріолеті. Вон який я їхав, почалася злива. Вискочив з машини, бігом затентував кузов, бо ж зараз буде весь мокрий, а зараз ставати на погрузку. Це жесть. Лє неначе з відра. Стою, піднімаю кузов. По дорозі ставав, затентовувався, але все одно ж, поки затентувався, воно набігло туди. Вон їде манітушка, але я думаю, нас зараз точно ніхто грузити не буде. Ну як в такий дощ?
Оце вже злива. Стою, сушу кузов, поки чекаю, щоб почали грузити. Ось уже мене грузять. Четвертий ковшик кинули. Дощ пішов, хоча б легше буде їхати, не так парко. Ох, який він гарний жовтенький. Чистий такий, сухий. Вже вигрузилися, їдемо. Траса на Кам'янець. Легковою машиною тут горби здавалися менші, ніж коли повний їдеш. Але взагалі дивно, що ми встигли. Ми навіть не розраховували сьогодні вигрузитись. Нам сказали, до 7-ї працює елеватор. Приїхали за 10 хвилин сьома і вигрузились. До мене завжди було відчуття, коли в'їжджаєш в Хмельницький, ніби в'їжджаєш в Київ. Дуже схожі краєвиди насправді. Сьогодні пішов дощ, але все одно грузять. Невеличкий, то можна грузитися, не намокне. Дуже мені подобаються ці тюки на полях. Нагадує, коли я був в Німеччині, там теж постійно жнива, все поле стюковане. Такі тут порядки, видали каску. Жилетку теж видають, але це моя. Тільки так по території їздити. Така дощова погода. Затягнуло у нас дощі, вже другий день ідуть. Зараз жнива, всі, хто на жнивах, пауза. Ми грузимось тут. Маніту швидко грузить, щоб не встигало намокнути. Дощ ніби не сильний такий, то я думаю, нічого йому не буде. Ось машина моя стоїть. Вчора вже прихворів, як затентовувався під час дощу. І знов який лє, <laughs> знов затентовувався, весь змок до нитки. Сьогодні їду сам. Андрій десь зупинився шайбу міняти, я його об'їхав, батько їхав за мною, бачу, його вже навіть і не видно. Може, теж десь зупинився. Я не дуже так лечу, то може ще доженуть мене до Хмельницького. Але сам факт. Їхали втрьох, їздили весь час втрьох, а це сьогодні сам. Але яка різниця? Все одно ж приїдуть. Вирвало штуцера, поставив на ручний. Блін, і немає в мене штуцерів ніяких. І викрутити його там дуже удобно. От він лопнув. Я його вже скрутив. Зараз треба буде знайти його. Закрутити нового. У мене просто немає штуцерів. Зараз в когось буду питати, може є. Так воно і сталося, як я казав. Все ж таки вони мене перед самим Хмельницьким догнали. Але сьогодні їду сам на вигрузку. Загрузився, їм не вистачило в тому складі, а з іншого складу зовсім інше місто. Везуть вже не в городок. То я їду сам, а вони поїхали вдвох.
Жовта така смуга, як в мене машина. Приїхав, стою сам один, на вигрузку вже не встиг. Завтра на ранок. Але незвично, що сам. Втрьох ввечері веселіше. Ну що ж зробиш? Вони там вдвох в Славуті. Їм там веселіше трохи, як мені, мабуть. Але нічого. Зараз повечеряю. Щось, може, подивлюсь. Та й таке, о, щось шипить. Датчик. Живу як справжній дальнобойщик. Зашторився, включив поки що світло, ночнички. Отак кладу сідушку, закидаю штори, і тут однокімнатна квартира в центрі будь-якого міста. Уже я вигрузився, в Ярмолинці проїхав. Їду потихеньку туди на загрузку. Ще, може, зараз заїду в Кіровський магазин, по дорозі побачу, куплю цього енергача. Бо, коротше, там, де відірвало штуцера, там і енергач почав перепускати. То треба, само собою, штуцера і енергача, бо зараз їду <clears throat> заглушеним одним колесом. От такі от справи.